Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятдесят один. І завдання у нас наступне. У нас є два завдання, одне усне, яке ти знаєш одиниці вимірювання довжини, і друге записа-, запиши співвідношення між ними. І так, які одиниці довжини ви можете знати? Ну, наприклад, це найбільш такі вживані, це кілометр, сантиметр, дециметр і міліметр. Давайте запишемо основні співвідношення між ними. І так, один кілометр – це одна тисяча метрів. В одному метрі десять дециметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів. В одному сантиметрі десять міліметрів. Так. Ще часто використовують і такі співвідношення. Ну, наприклад, в одному метрі сто сантиметрів. Або в одному метрі тисяча міліметрів. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.